Що за новий хмарочос в четвертому районі і для чого він нам знадобиться? Великі поля та нова велика ділянка для аеропорту, новий уютний куточок в першому районі. І коли і куди ми будемо будувати п'ятий район? Це все ви дізнаєтесь в новому випуску новин по MinecraftWOOD. А мене ж звати Демер, і ми починаємо. Ще раз всім привіт, і сьогодні нарешті дочекались, у нас є новини по MinecraftWOOD. Але є й мінус, наприклад, нам уже MinecraftWOOD не такий цікавий, як і раніше. Звичайно, це не означає, що ми його закидаємо, але будувати ми стали трохи рідше. Тому для початку вам було б ще й непогано підтримати мене, тому, будь ласка, давайте поставимо лайк і підпишемось на канал. Та хто ще там дзвонить? Та йду, я вже йду. Добрий день, вам щось треба?
Добрий день, молодий чоловік, Демер, чи як вас там, ви можете, будь ласка, бути тихіше?
Ну я взагалі тут відос знімаю.
Не знаю, підіть кудись з тим відосом, але ви нам заважаєте.
Точняк, я знаю, що робити. Що ж, тепер я в своєму офісі, тож тепер давайте поставте лайк та підпишіться на цей канал. Якщо зробили, то напишіть якийсь коментар, ви мені дуже сильно цим поможете. Ну що, зробили? Починаємо. І так, нашою першою, можна сказати, самою простою новиною будуть великі території за MinecraftWOOD. Фелд, який руководив будуванням доріг по краям міста, вирішив зайнятися будівництвом інших територій. Якщо ви літали в літаку або хоча б бачили в інтернеті фотографії з кількох кілометрів, то бачили ці жовті або зелені квадратики з різних полів. Тепер за четвертим районом простиняється досить велике пшеничне поле, яке також збудував Фелд. Тепер увага на екран, щоб ще раз подивитись на інші великі території. Це нова ділянка, гігантська ділянка біля аеропорту великою площею, тому що раніше це була лише парковка. Ну що, дорогая, ти готова підпалювати? Ось, наприклад, ангари для літаків у всій своїй красі. Да і взагалі площа дуже сильно збільшилась. Щоб зрозуміти, наскільки ця площа збільшилась, зараз я принесу карту. І як ви вже зрозуміли, червоним обведена вся територія аеропорту, тим більш не раховуючи самий аеропорт. Коли я це побачив, я був аж сам здивований. Виглядає воно більше, ніж третій район, і все через довгу смугу для літака. Але згадайте аеропорт у своєму місті. Тому він простиняється на декілька квадратних кілометрів. Тут все ще є парковка, а також коло з дорогою для в'їзду в ангари. І, звичайно, що ми перемістили літак далі від аеропорту на нову велику злітну смугу. Ну і, звісно, що наші смітники.
Молодий чоловік, вам взагалі-то сюди не можна.
Сусід, що ти тут робиш?
Демер, нащо ти знову зламав четверту стіну?
Ну і трошки паркуру.
Добре, думаю, з цим все зрозуміло, як і з полем. І, до речі, в MinecraftWOOD в майбутньому має ставати все більше і більше полів, власне, по краям міста. Тож, за таке, думаю, зразу лайк треба натискати. Ну що ж, а ми пішли далі. Що в нас там по списку? А, гігантський хмарочос, про який всі вже згадали. Ну що ж, давай. Що ж, це новий хмарочос в четвертому районі. І це однозначно рекорд. Ідея була моя, але ми всі його будували. Тож, мені прийшлось так сильно достатньо напрягти свої мізки. І я придумав ідею. У своєму телеграм-каналі я ще як місяць назад, з того, як ми його збудували, я робив про це пост. Тож, хто не заходив, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, і такого контенту там буде достатньо. Давайте ще раз глянемо в план будинку по висоті, і вам не здалось, тут дійсно сімнадцять поверхів. Цей хмарочос на хвилинку уступає по висоті лише двом хмарочосам. Чорний та білий в третьому районі. Це геніальна геометрія побудови хмарочосу, так як з першого по дванадцятий поверх площа поверху зменшується на п'ятдесят відсотків і ще настільки ж зменшується до сімнадцятого. А ідею я взяв з хмарочосу в Нью-Йорку. От стільки його звуження я продублював другий раз. Але ще тоді я виразився, що ми його для чогось будемо використовувати. То отже, для чого нам цей хмарочос? Ми хочемо його зробити як самий головний робочий хмарочос. Тобто там не тільки будуть офіси, а й сходки всяких компаній, офіси компаній і навіть сцени, де будуть щось презентувати. Одним словом, в цьому хмарочосі завжди буде кипіти життя. Суть в тому, що в нас будуть різні проекти, як я вже це говорив в одному зі своїх минулих постів. Суть в тому, що ці проекти будуть також зв'язані з MinecraftWOOD, і дуже важливо буде, що цей хмарочос буде найбільшим або один із найбільших таких споруд, які будуть дуже багато фігурувати в, власне, самому проєкті. Тож скоро ми почнемо його заповнювати зсередини. Про сімнадцять поверхів, до речі, тема цікава, так як в чорному та білому хмарочосі в першому районі є тільки шістнадцять поверхів, і це самий рекорд. А ось уже рекорд збільшився на один поверх. Так що, як бачите, тема гаряча. Ну, а я думаю, ми будемо переходити далі. Ну що ж, скажіть, будь ласка, вам це подобається? Хочу сказати, так, я збудував мельницю в першому районі. Це ж якраз район з глиняними, ну й буває старовинними середньовіковими будинками. Тому мельниця дуже хорошо різноманітить цю атмосферу. Можете зараз її роздивлятись з різних ракурсів. До речі, напишіть в коментарях, наскільки я класно вмію будувати середньовіковий стиль. До речі, це саме те, що я побудував буквально на цих днях. Наш перший район відділяє від інших районів достатньо велика річка, до того ж дуже контрастно. І уже біля цієї мельниці я побудував місто, яке буде вести далі. Перший район буде розширятись. Бо ці маленькі будинки і ця приємна атмосфера робить Майнкрафт тут, можна сказати, самим приємним районом у всьому місті.
Вирішив цей момент показати. Ну що ж, давайте зайдемо в нашу мельницю зі середини. Вечір в хату, дорогі мої. Ось так виглядає вже кімната другого поверху, але все одно якось тіснувато. Так, і що у нас там по планах з п'ятим районом? Точно, дорогі мої друзі, зараз розповім. В одному зі своїх відео ще давніше, а точніше в січні, Фелт розповідав, що буде з п'ятим районом, а точніше, що приблизно весною ми почнемо будівництво модерн будинків приблизно середньої висоти. Саме цікаве тут, що весною наша команда була в найменшій активності, але добре, уже це все позаду. Зараз я розкажу, що реально буде з п'ятим районом. Що стосується стилю, або він буде модерн, як сказав Фелт, або він буде футуристичним, тобто націлений більш на різних стилях, тому тут ще не знаємо. Що стосовно дати, коли ми почнемо його будувати. Насправді, я так думаю, швидше всього уже на початку дві тисячі двадцять четвертого року, тому що зараз нам треба обновляти перший, другий, третій та четвертий район. Що ж, другий епізод новин підійшов к кінцю, а вже скоро виходить один двадцять, тож чекаємо оновлення. Що ж, друзі, на мене звали Демер, <laughs> та ви вже і так знаєте, а я чекаю вашу підписку на канал. Якщо вже це давно зробили, то ви і так молодець. Ну що ж, до нових зустрічей, всім па-па.